Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей, і ми сьогодні спілкуємося у студії з Анастасією Александровою, це директорка Центру культури та дозвілля. Вона звернулася на Суспільне, Суспільне з проханням про підтримку та допомогу ситуації, що склалася в селі Смолянка Чернігівської області. Перш ніж ми будемо розбиратися, що ж там в селі Смолянка відбувається, пані Анастасія, розкажіть, коли ви приїхали до села, скільки років ви мешкаєте в цьому селі?
Дякую за запрошення, пані Ірино. Я мешкаю у селі четвертий рік і приїхала з Києва. Ось така в мене історія.
А приїхали до села з Києва чому?
Тому що була пандемія, і я знайшла собі будинок як дачу, щоб перебути ці важкі часи, бути поближче до природи. І в цьому селі мене застала війна, і тому було прийнято рішення залишитися під час війни у селі, тому що там набагато тихіше, немає таких постійних повітряних тривог, сирен і бойових дій, як у Києві.
Тобто ви е, саме в цьому селі е, знайшли своє місце сили і вирішили, що до Києва не поїдете.
До кінця війни так.
І от ви пишете нам, що в селі є сквер із насадженими деревами, з вашого дозволу я просто процитую, на яких щороку з лютого по червень гніздують, гніздуються граки. Ці птахи відіграють важливу екологічну роль, зокрема є природними санітарами полів, контролюючи популяцію шкідників. Багато місцевих жителів вважають граків небажаними сусідами. Останніми роками спостерігається жорстоке поводження з цими птахами, їх відстрілюють, роблять з них опудала. Цього року ситуація набула загрозливого масштабу. На виконкомі Олишівської селищної ради буде ухвалене рішення про випилювання дерев з гніздами, у самий розпал гніздування. І це призведе до загибелі численних пташенят і стане грубим порушенням природоохоронного законодавства. Ми в нашій програмі будемо відповідати на запитання, як врятувати граків. І я телефонувала кандидату біологічних наук, орнітологу Олександру Федуну. Я про цю всю історію розповіла. І давайте ми пана Олександра Послухаємо, а потім ви ситуацію, яка на сьогодні, на зараз в селі, прокоментуєте.
Ця істота, так, у даному випадку грак, він пройшов через такий серйозний відбір, природний відбір. Якщо це означає, що їхні гени, і ось їхній цей вид, він здатний існувати. В принципі, він, бачите, він досить непогано пристосувався жити поряд з людьми в такому досить агресивному середовищі. І це вже говорить про те, що цей вид має жити, має існувати. Але ми не маємо права оцінювати його корисність чи шкідливість, тому що я думаю, що якби в нього спитати і про нашу з вами користь і шкідливість, то, в принципі, я думаю, що він би однозначно сказав би ні, що шкідливий. Грак – це, в принципі, представник родини ряду горобцеподібних, родини воронових. В принципі, це один із таких масових видів, який заселяє там північ, де, власне кажучи, фактично по всій Україні він розселений, але на півдні в меншій кількості. Але і це колоніальний вид. Колоніальний вид – це означає, що вони селяться, в принципі, на деревах зазвичай і великими групами. Якщо порівняти чисельність грака, наприклад, ще в кінці минулого сторіччя і порівняти з теперішнім часом, то я скажу так однозначно, що його чисельність впала в рази. Причиною зниження чисельності значна кількість дослідників виражає таку думку, що причиною є втручання людини в їх екосистему, ну, перш за все, це сільське господарство, перш за все, використання отрутохімікатів, використання різноманітних хімічних речовин для обробки зерна, ну, протруювання зерна. Це призводить, можливо, і ціленаправлене зниження, знаєте, так мовити, використання цих отрутохімікатів для знищення цих тварин. Тому що зазвичай ми можемо навесні бачити от саме зграї, зараз вони дуже, дуже-дуже незначні ці зграї, але якраз от навесні зграї птахів, вони пасуться за тракторами, які орють ґрунт. І от якраз вони вибирають там що? Вибирають, як правило, безхребетних. Дуже часто це, як правило, це шкідники, це різноманітні личинки, того ж самого хруща, там, ну, і інші, так мовити, шкідники, то в першу чергу шкідники сільського господарства. І от вони, власне кажучи, от після оранки прямо за трактором, ну, підходять, збирають їх і, власне кажучи, цим теж досить таку, я скажу, що приносять користь. Чого, власне кажучи, сільськогосподарські виробники його недолюблюють? Поясню чому. Тому що коли садять кукурудзу, наприклад, власники навіть домашніх господарств, яких можуть помітити це, коли всходять сходи кукурудзи, тільки молоденькі тільки сходи, от вони можуть, граки можуть висмикувати цей паросток, з'їдають насінину, а паросток от просто, ну, відкидають або, ну, там, в залежності від довжини цього паростка, можуть їх повністю з'їсти. Ну і це, звичайно, вони впливають на врожай, на об'єми. Якщо ви уявіть собі, там зграя сто особин, там Ну, там були раніше і набагато більша кількість. Ну, звичайно, в певній мірі вони впливали. Ну, друга причина те, що вони дуже оселяючись поряд з людьми, звичайно, що це не соловейко, і граки своїм голосним карканням, ну, дошкуляють трохи людям. Не раз була така ситуація, коли хотіли пиляти дерева. В, по-перше, були такі випадки, коли розчищали дорогу, і якраз потрапив там колонії граків, вони зазвичай селяться вздовж доріг. Великі вже, ну, небезпечні, в принципі, це аварійні тополі, район Козельця, в районі Ріпок, там Вербичів. Дозволи там, правда, були на випилювання цих дерев, на розчищення, так мовити, ну, чи оновлення, я не знаю, як вже називається. Але, на щастя, цей процес був контрольований і почали пиляти лише їх, там, чи розчищати, як це назвати правильно, вже після закінчення гніздового періоду. В ситуації з Смолянкою я би заборонив. По-перше, це паркова зона. Я не знаю, з яких таких міркувань керівництво цього цієї громади вирішило боротися таким чином, в даному випадку з граками. Це порушення законодавства, тому що все-таки це фонд, можливо, навіть цей парк знаходиться в охоронній якійсь зоні. Якщо це дійсно вони там дошкуляють так людям, хоча я сумніваюся чомусь в цьому, навіть в Чернігові ми стикаємося з цими питаннями. У нас вон, граки на центральних алеях гніздяться. Да, вони, можливо, є якісь певні неприємні речі, які вони там приносять своїм різними своїми діями, як голосовими, так і поведінкою. Але ну, це теж є, це теж частина природи. Їх не так багато лишилося, що ви розуміли, що їх чисельність дуже-дуже сильно знижується. Якщо ми ще будемо, ми ще цьому будемо допомагати таким чином, то, в принципі, скоро взагалі зникнуть не тільки граки, скоро будуть нам і соловейко буде той же самий, буде дошкуляти, дійде до того. Компетенція даного випадку екологічних структур, екологічної інспекції. Колись до мене теж зверталися з міського відділу житлово-комунального господарства. І там теж піднімалося питання з приводу того, там жителі, місцеві жителі, наші чернігівські чи, чи жителі Чернігова піднімали питання саме про ці колонії граків, які знаходяться ось в центральній частині міста. Ну, ось фактично від вони тягнуться від мегацентру до валу. Ці питання можуть вирішитися, можна вирішити більш гуманно. І для цього потрібно прикласти певні зусилля, але, вибачте, без використання тих чи інших якихось затрат цього, звичайно, нічого не буде. Це певні дії, це репеленти, використання різноманітних типів репелентів, які приводять до, ну, поступового, так мовити, відлякування цих е, птахів на інші місця якісь. Вони можуть переселитися кудись в інше місце. Тому не обов'язково спилювати дерева і, і тим паче в, на, на початку гніздового періоду, коли фактично вже вони ось вже сидять, починають фактично займати гнізда. Я вважаю, негуманно. Ми тоді мало чим відрізняємося від якихось там неандертальців або ще може когось там. Ми скоро будемо бачити все тільки з екрану телевізора, бачите, а як воно все в природі, як воно розвивається в природі, як воно змінюється природа. Це ось на прикладі граків дуже хорошо видно. Він один з таких дуже гарних об'єктів. Між іншим, дослідження проводить зараз дипломні роботи по саме по граках. Уже декілька років ми спостерігаємо за цими колоніями. Кстати, це дуже добре було, щоб ви, ну так би мовити, нас сповістили, бо ми не знали, що в Смолянці є колонія, нам обов'язково ми її на облік поставимо. Ми зараз обліковуємо фактично всі колонії, які знаходяться в Чернігівській області. І в нас такий матеріал вже впродовж багатьох років, динаміка, як змінюється чисельність і так далі.
Це ми послухали Олександра Федуна, це кандидат біологічних наук, орнітолог. Він нам розповів все про граків. Ну і, Анастасія, що відбувається на сьогоднішній день в селі? Чи спиляли дерева, чи планують їх спиляти, коли, яке рішення прийняли, чи будуть приймати?
Дякую дуже за цей чудовий вступ від орнітолога та науковця. Насамперед хочу сказати, що це дуже така складна і комплексна тема, тому що тут є тема птахів, тема дерев, це тридцятирічні ясені, які вважаються віковими деревами, вони можуть зростати і сто років, і двісті, і триста. Тому це досить молоді дерева, вони в гарному стані, вони не хворіють. І вчора я ходила вздовж каналу, де зростають ці дерева, і дивилася помічені дерева фарбою, які підлягають спилянню. І а, я зауважила, що кожне дерево, яке відмічене, на ньому знаходяться а, гнізда. А, жодного дерева без гнізд я не знайшла. Хоча місцева влада а, говорить про те, що вони хочуть оновити зелені насадження, і тому вони будуть спиляти старі дерева і насаджувати нові. Я, як людина, яка займається висаджуванням дерев, і два роки тому я висадила особисто триста дубів в цьому е, е, сквері. І хочу сказати, це не така проста справа, тому що ці дерева дуже погано приживаються, і потрібно дуже багато років для того, щоб ці дерева відновились. А зі сторони птахів хочу сказати, що окрім граків, з ними проживають паралельно на цих деревах вухасті сови, які використовують гнізда граків для розмноження. Це такий дуже дивний факт, але це має місце. І окрім граків можуть постраждати і вухасті сови. У мене є фотографії, тому що я живу навпроти цієї зони, і я бертвотчингом займаюсь і спостерігаю за цими птахами. І це дуже така е, Загрозлива тема і такий собі можливий екоцид, який необхідно попередити і зробити все можливе, щоб цього не сталося. Тому я хочу ще доповнити і розказати декілька фактів про граків. Це дуже розумна птаха. Їх інтелект співпадає з інтелектом шимпанзе або п'ятирічної дитини. І ще дуже цікавий факт, що ці граки обирають єдиного партнера на все життя. А найважливіший фактор, який треба урахувати, що це такі санітари хлібних полів, які борються з шкідниками. Вони не тільки з'їдають зернові, так, але вони знешкоджують тих насікомих, які можуть, шкідників, які можуть завдати більшої шкоди для озимих і інших рослин, які культивуються в нашому селі. І я хочу згадати досвід Китаю, коли у тисяча дев'ятсот шістдесятому році була боротьба з горобцями. І влада Китаю прийняла рішення про те, щоб знищити два мільярди горобців. І тому що ті їли пшеницю з полів. Коли знешкодили цих горобців, Китай зіштовхнувся з іншою проблемою. Сарана напала на ці поля і знищила вщент весь врожай, і Китай пережив катастрофічний голод. Тому треба зауважувати те, що граки, так, вони викльовують якісь там кукурудзу чи що насаджують місцеві жителі села, але це маленькі втрати, які не можна зрівняти з масовими втратами, які нам загрожують при втраті граків.
Анастасія, коли буде засідання виконкому? Поки що дерева не спиляли, граки живі, здорові і дерева стоять.
Рішення виконкому планується наприкінці березня, початок квітня, і це буде самий розгар гніздування птахів, тому що він починається з першого квітня до середини червня.
Ну, у нас ще є можливість спостерігати за цією ситуацією, і принагідно ми запрошуємо представників Олишівської селищної ради, аби вони розповіли, чому, власне, виникла необхідність пиляти дерева, які ще можуть жити абсолютно спокійно, вони не, не, не вмерлі, не сухі. Ми спілкувалися з Тіною Литвиненко, це зооволонтерка. Запрошували її до нашої студії. Вона працює, прийти не змогла і каже, що тут ситуація проблематичніша, більше для дерев. Порушенням законодавства тут буде в першу чергу спил дерев. Дерево ж не так просто спиляти, я знову-таки її цитую, без відповідного заключення комісії і дозволу. Це вже питання до екологічної інспекції, що вона там, щоб вона там проконтролювала цю ситуацію. А от щодо птахів, гуманніше буде таки прибрати гнізда, не шкодячи деревам, пусті гнізда або гнізда з яйцями до появи пташенят. Так, граки не селитимуться в небезпечному місці, бо їх в іншому випадку просто не перестануть відстрілювати. От що нам радить зооволонтерка Тіна Литвиненко. Про неї я можу сказати, що вона просто ну, до неї приносять тих птахів, які падають з дерев, які постраждалі, вона їх лікує, намагається вилікувати. Кого в неї там тільки не було, і сови, і горобці, і синички. А, ну і от у результаті, а, пані Анастасія, ми прийшли з вами до якого висновку?
Висновок в тому, що є регулюючі органи в Україні, які контролюють такі питання. Я консультувалася з Товариством охорони птахів України, вони надали мені допомогу інформаційну, а також звернулася в Олишівську селищну раду письмово, попередили їх про наслідки і а, щоб уникнути цієї трагедії можливої. І а, якщо а, все ж таки селищна рада прийме рішення про спилювання дерев, тоді цим будуть займатися інші органи, і наше законодавство а, передбачає а, адміністративні та кримінальні відповідальності за такі дії. Мені б не хотілося, щоб до цього дійшло, і я розумію, що є велика прогалина в тому, що люди не знають про такі екологічні моменти і важливість птахів в нашій екосистемі, в якій ми проживаємо. Тому я сподіваюся, що наш ефір і лист від Товариства охорони птахів України вплине на прийняття рішення у користь природи, збереження птахів і нашої екосистеми.
Ну, поки що відповіді від Олишівської селищної ради у вас немає. Вам не сказали ані так, ані ні, так?
Ну, це буде проводитися, це колективне рішення, це виконавчий комітет збирається і вирішує, які рішення вони приймають. Я також чула, що дерева були помічені для того, щоб екологічні, провести екологічну експертизу, чи підлягають ці дерева спилюванню. Але як людина, яка проживає прямо навпроти цих дерев, я можу сказати, що там немає сухостою чи щось такого, щоб ці дерева не виглядають хворими і щоб їх спилювати.
Ми сьогодні спілкувалися з Анастасією Александровою і намагалися відповісти на запитання, як врятувати граків та дерева в селі Смолянка. І ще раз хочу нагадати, що ми будемо зв'язуватися з представниками Олишівської селищної ради, ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Вам, Анастасія, дуже дякую за те, що ви завітали до нашої програми. Ймовірно, ми не про все поговорили і вам є що доповнити.
Я хочу тільки подякувати вам за небайдужість, і я сподіваюся, що багато людей почують цю історію, і, можливо, для когось буде нова і корисна інформація на своєму досвід, для свого досвіду. І я хочу побажати людям у такі страшні часи, які ми переживаємо, більше добра і миру у серці та у небі.
Повну версію нашої розмови ви переглянете на ютуб-каналі Українське Радіо Чернігів. А на цьому все. Дякую вам, Анастасія.